Можна так робити чи ні? Неділю назад залили монолітну плиту на погрібочок. І зараз уже я її нагрузив газоблоком. Монолітна плита в одну сітку арматурою 12. Дивіться. Тобто тут 4 палети газоблока. Одна палета тонна 200 десь, це харківський, то він десь тонну 200, тонну 250, мабуть. О, то есть в общей сложности у нас тут 5 тонн. Монолітна плита 22 сантиметра, не 22, а 20 сантиметрів. І в одну сітку, правда, арматурою 12. Тримає, тому що знизу є опалубка, її підтримує. Вже як знімемо опалубку, тоді вже да. А так можна грузити. Використовуйте в роботі, якщо сумніваєтесь.